Фактично, ця справа використана для того, щоб відпрацювати середовище е, в профілактичних цілях, е, щоб, ну, залякати або мати всіх ніби на гачку.
Пане Олеже, буквально коротко, що вони від вас хочуть через більш ніж півтора року після цієї події?
Поновили, поновили справу, яка відкрита по факту е, більш ніж півторарічної давнини, щодо подій коло Верховної Ради під час ухвалення ратифікації Харківських угод, коли народ протестував проти того, як Янукович з Медведєвим там всякі гадості підписували. Ну, в результаті, як виявилося, ціна, ціна на газ стала ще більшою, вже в бюджеті десь близько п'ятсот доларів. Її рахують, і бачимо, що Росія не збирається йти на жодні поступки. Тобто тоді те, що вимагав народ, була правда, а те, що робила влада, була абсолютно брехня і неправда. Відповідно, очевидно, саме за те, що народ виявився правіший від влади, мав більше рації, очевидно, зато тепер влада намагається від... поновити ту кримінальну справу. Я думаю, кілька причин. З одного боку, це не кримінальна справа, а справа, яка по факту відкрита. З одного боку, це намагання вселити страх усіх учасників, як колишніх, так і теперішніх різних акцій протесту. З іншого боку, як ми вже тут проговорювали, цілком може бути, що пропрацьовуються всі можливі організатори і активісти протестного руху, зокрема в Києві, для того, щоб їх тримати на списку, на гачку, для того, щоб їх пропрацьовувати перед майбутніми масовими акціями протесту, які очікуються навесні. До речі, які, очевидно, будуть мати соціальний характер. Адже не дарма по тій справі виявилося, було допитано близько тисячі людей. Причому допитано було представники, в першу чергу, націоналістичного середовища, лідери молодіжних організацій, політичних партій, громадських рухів. Власне, ну, всі, хто є активістами, всі, хто не бояться тієї влади, всі, хто можуть сміливо і рішуче вийти на протест проти цієї влади. Тобто страх, міліцейське відпрацювання, і навіть вони не прораховують, я їм говорив, кажу, а що ви вважаєте, що громада порушила закон? Чому ви не прораховуєте версію, що це все-таки міліція провокувала, коли вони притиснили людей до, на, на вулиці Грушевського до е, оцього бордюру, е, люди не мали чим дихати, дехто розказував, що у них там ребра тріщали, коли своїми чоботиськами копали е, в е, передню частину ноги, де проходять нерви, де дуже боляче, коли лупили колінами в нижню частину стегна, коли Пускали сльозогінний газ. Тобто це ж саме працівники правоохоронних органів провокували на якісь сутички, на відповідну реакцію.
Е,
Відновлена давня справа двохрічної давності. Е, в рамках цієї справи вже відпрацювали все націоналістичне середовище, допитані е, керівники політичних партій, громадських організацій, рухів, е, і неформальних, і формальних. Фактично кожен активіст відчув на собі е, і викликався по цій справі. Е, справу вів міліцейський главк. І, наскільки мені відомо, там навіть спеціальний відділ по націоналістам, який в рамках, власне, оцієї кримінальної справи півтора роки тому відпрацював все середовище протестне.
мене ж теж допитували по цій справі.
Власне кажучи, Коханівський теж по цій справі проходив, його виділили в окреме провадження і порушили справу про побиття двох е, працівників спецпідрозділу, які пізніше на суді, я був адвокатом по цій справі, добре е, знаю, які пізніше на суді заявили про те, що е, їх міліція, вірніше, їх, їхнє керівництво внутрішніх військ заставило свідчити проти Коханівського, і коли вони звільнилися з е, внутрішніх військ, вони в суді дали пояснення е, зворотні, і справу відносно Коханівського було закрито.
А чому сю- раніше був главк, а сьогодні пана Олега сюди викликали?
Власне, зараз хтось дав вказівку, невідомо хто, поновити.
Печерське.
Вона була зупинена розслідуванням, ця кримінальна справа. Дали вказівку її поновити. І повторно, я так розумію, ось першим викликали Олега Тягнибока на допит.
Його просили просто відтворити події того дня, те, що він бачив.
Його просили дати якусь інформацію додаткову, чи, можливо, він щось згадав по цій кримінальній справі, тому що його допитували півтора роки тому по цій справі. Ну, звичайно, пройшло вже півтора роки, тут нічого додаткового пояснити і неможливо, хоча Олег Ярославович е, пояснив і е, в міліції про те, що е, в даному випадку порушення організовані, якщо вони і були, то вони були виключно з боку правоохоронних органів, а громадяни прийшли туди висловити свій протест, і як практика показала за цих півтора роки, громадяни були праві. Ось, ну, власне кажучи, можливо, що ця справа, чому вона зараз сплила і чому саме Tyagnybok допитаний, можливо, що влада все-таки в «Свободі» бачить потенціал протестний, і тому саме «Свобода» якраз в першу чергу і ось починають відпрацьовувати саме зі «Свободою».